Підняття цін в цьому році, зокрема для суб'єктів господарювання і бюджетних установ, вже відбувається втретє. Для населення це перше підняття цін з дві тисячі десятого року. Тобто для населення ціни протягом чотирьох років майже були стабільними. Значить, тому, ну, почнемо, напевно, з суб'єктів господарювання. Минулому році, фактично на протязі цілого року, ця ціна була чотири тисячі сімсот двадцять одна гривня за тисячу метрів кубічних. Вона була практично повний рік незмінною. Значить, з цього року, з першого січня, скажімо так, відбулося зниження ціни. Це були певні домовленості, домовленості керівництва за Януковича Віктора Федоровича з Російською Федерацією про е, певну знижку на газ цього року з першого січня. І ця знижка діяла протягом першого кварталу. Відповідно, знижилися ціни і для споживача кінцевого, тобто для суб'єктів господарювання, промислових підприємств, підприємств комунальних, комунально-побутових і для бюджетних установ і організацій. Значить, тому розглядати, наскільки збільшилася ціна чи наскільки зменшилася, можна, напевно, було би правильно, наскільки вона відрізняється від тої ціни, яка вона діяла в минулому році, тому що ця знижка була тимчасова, діяла протягом одного кварталу. Тому фактично ціни не змінилися вже для суб'єктів господарювання з першого квітня. От вони піднялися для бюджетних установ і організацій у відповідності, якщо порівняти з ціною, яка діяла в минулому році, десь приблизно на тринадцять відсотків. І з першого квітня цей тариф становив для суб'єктів господарювання на рівні п'ять тисяч триста двадцять чотири гривні за тисячу метрів кубічних. Так? Значить, з першого травня ціна для суб'єктів господарювання бюджетних установ та організацій змінилася ще раз, відбулося підвищення, і на сьогоднішній день з першого травня ціна на газ для суб'єктів господарювання становить шість тисяч двісті шістдесят, майже двісті шістдесят сім гривень за тисячу метрів кубічних, тобто шість тисяч двісті шістдесят сім гривень. Ну, відповідно, можна порахувати, наскільки вона змінилася по відношенню до тої, яка діяла в минулому році. Це десь приблизно на тридцять три відсотки. Що стосується населення, з першого травня у нас змінилася диференціація. Тобто, якщо раніше було чотири категорії, то з першого травня залишилося три категорії диференційованої ціни, в залежності від обсягів споживання. Значить, це стосується Споживачів з лічильниками газу, зокрема, так? Значить, споживачі, які використовують до двох з половиною тисяч кубів на рік, від двох до шести тисяч і понад шість тисяч. Тобто е, категорія третя і четверта об'єднані в єдину, тобто категорії понад дванадцять тисяч кубів не існує. Перша категорія цінова за наявності газових лічильників, це до двох з половиною тисяч метрів кубічних на рік, ціна до підвищення становила сімдесят дві з половиною копійки за один метр кубічний. Так? З першого травня ця категорія споживачів ціну має гривня нуль дев'ять. Значить, з, за один метр кубічний газу. Друга цінова категорія до шести тисяч метрів кубічних. Значить, ціна до підвищення за наявності газових лічильник, лічильників становила гривня десять. Для сьогоднішня ціна з першого травня для цієї категорії складає гривня сімдесят дев'ять. Третя цінова категорія для споживачів, які споживають газ понад шість тисяч кубів газу, три гривні шістдесят чотири копійки. Виділили в окрему категорію, яка не має диференціації в залежності від обсягу річного споживання, але має окрему ціну. Це є споживачі, які проживають в багатоповерхових будинках і мають в наявності виключно з газових приладів газову плиту або газову плиту та водонагрівач газовий для підігріву води. Тобто абоненти, в яких немає опалювальних газових приладів, індивідуальних котлів. Значить, ця категорія виділена в окрему категорію. Їхнє споживання не залежить від об'єму річного споживання, і ціна для такої категорії з першого травня складає за, значить, за наявності газових лічильників одна гривня вісімнадцять копійок і за відсутності газових лічильників одна гривня тридцять копійок.